Цей вечір боксу по праву називають найбільш очікуваним у нинішньому сезоні. Лише вдуматись: Олександр Усик, Денис Берінчик, Макс Бурсак або Дмитро Митрофанов. Схоже, українські промоутери добре знали, які передноворічні бажання загадують справжні прихильники світового боксу. Боксери теж не підвели і подарували переповненому палацу спорту видовищний тріумф українського спорту. Кожен бій – підвищена відповідальність, адже вони закривали боксерський рік. Перші бої на профіринзі Дениса Берінчика, що відбулись кілька місяців тому, запам'яталися високим темпом атак, втім як для Берінчика напрочуд скромними виходами у ринг. Як виявилось, це продуманий хід. Українець грамотно витримав паузу і на своєму третьому профіпоєдинку приємно здивував публіку. Шокований був і його суперник, однак не від епатажу українця, а від його стихійних атак у ринзі. Солідна перевага в зрості не врятувала угорця Деджі Міжеї від 5 нокдаунів.
Когда боксируешь с высшим соперником, конечно же, неудобно подойти, и поэтому, может, Денис еще бы еще один раунд, и я думаю, он бы пристроился.
Господарювати в ринзі слідом за Берінчиком взявся його товариш Дмитро Митрофанов. Він впевнено перевершив свого опонента, еквадорця Марло Дельгадо, та одноголосним рішенням суддів був визнаний переможцем. Наступний рік для Митрофанова – олімпійський. Саме його називають надією вітчизняного боксу у Ріо-де-Жанейро. У боксера підвищена відповідальність, адже рівняється лише на найкращих. Дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко уже традиційно відвідав боксерське шоу у Києві і зізнався, що не проти втретє пройти олімпійський цикл.
Я бы поехал. Поехал? Да, конечно. Нужно пройти квалификацию. Квалификацию проходить. Они сейчас сделали квалификацию в мае, Олимпийские игры в августе. Но это слишком маленький зазор для того, чтобы выходить на пик два раза. Но это сложно так делать.
Але якщо Олімпіада для вас є справа минулого, то провести бій у рідних стінах – амбіції на майбутнє. Але спочатку треба об'єднати усі пояси в поєдинках проти найкращих боксерів світу.
Хотелось бы получить большой бой, хотелось бы получить топового соперника и провести яркий бой. И боксеры хотят между собой встречаться, и боксеры хотят, чтобы был один чемпион, абсолютный чемпион. Но это недостаточно. Желание сегодня, профессиональный бокс – это бизнес, это зарабатывание денег. На боксерах зарабатывают деньги, и боксеры тоже чуть-чуть зарабатывают деньги.
Готовий битися з найкращими і Олександр Усик. Поєдинок проти досвідченого кубинця Педро Родрігеса – яскраве підтвердження цьому. Формально Усик міг навіть не виходити у ринг, адже Родрігес під час зважування на 3 кілограми перевищив ліміт важкої ваги. Однак українець все ж вирішив дати бій.
Естественно, я не вижу свою семью, пашу там сутками, и он там не взвешивается, а я держу вес и взвешиваюсь. Да, чувак, ты будешь получать каждый раз, когда это будешь делать. И каждый это будет получать, если он не будет делать вес.
Трибуни палацу спорту для головного винуватця вечора підготували яскравий сюрприз. Тисячами вогників мобільних телефонів прихильники боксу зустрічали свого чемпіона. Центральний бій виправдав усі сподівання. І, звичайно ж, Усик був би не Усиком без нокауту. Вдев'яте поспіль українець завершує роботу в ринзі достроково. На цей раз українець беззаперечну крапку у поєдинку поставив у сьомому раунді. Після тривалої серії ударів Родрігес опинився на канвасі рингу. Підвестися зумів, а ось продовжити поєдинок уже не зміг.
Он работал серийно, разнообразно. И мне понравились его комбинации снизу, сбоку, как он пробивал. Потому что у Саши прошлые бои он использовал немного другую тактику и другие удары.
На прес-конференції Олександра зустрічали оплесками. Чемпіон жартував і за палку підтримку красно дякував фанам.
But you happy? Очень хорошо. Очень хорошо. Я рад. У нас, ну, все, слава богу, мы выполнили задачу. Год хорошо закончился. Всем добра, ребята.
Тож 2015-й українські профібоксери проводжають, подужавши практично всіх своїх суперників. У новому році вітчизняний профібокс готує ще потужніший удар, більше видовища і чемпіонських поєдинків.